Що робить для нас Америка? Перше, надає пряму фінансову допомогу. По-друге, є гарантом фінансової допомоги для інших країн і міжнародних організацій, таких як МВФ. По-третє, надає пряму військову допомогу, озброєння. По-четверте, надає інформацію стратегічного і оперативного значення, розвідувальну. Надає, по-п'яте, допомогу організаційну, підтримує український військово-промисловий комплекс цільовою підтримкою, підтримує окремі військові частини Сил оборони України і робить це дуже ефективно. І здійснює інструкторську підтримку, навчання. Все це конкретні матеріальні речі, завдяки яким ми вважаємо Америку і ми вдячні американському народу, американській владі.